Hi there, you are on my channel Learn English Today, and this video lesson is for those who wants to speak English confidently. Today's topic is English words similar to Ukrainian. Часто в англійській мові зустрічаються слова, коли ми думаємо, що нам не потрібен переклад. Але насправді такі слова мають зовсім інше значення. Спільне з українською мовою у них тільки звучання. І одне із таких слів – baton. Про що ви спершу подумали? Насправді baton – це жезл або кийок. Складно собі уявити поліцейського, що патрулює вулиці з батоном в руках. Next word – fabric. Перше, що спадає на думку – фабрика. Насправді fabric – матеріал або тканина. А фабрика – factory. Servant. Ну, звісно. Насправді servant – слуга або прислуга. А servant – це cupboard. Marsh. Гадаю, подумали про це. But marsh – болото або багно. Щодо першого малюнку це march. Artist. І знову ні. Artist – художник, скульптор або митець. Щодо виконавця або артиста це performer. Mayor. Майор? Mayor – мер. Щодо майора – major. Italic. Насправді нічого спільного з італійською немає, адже italic – курсив, вид шрифту. Сподіваюся, ви більше ніколи не перепутаєте ці слова і будете вживати їх правильно. Thanks for watching. Don't forget to hit the like button and subscribe to my channel. See you soon. Bye!